Медикаменти, великодні набори та речі для військових завіз на схід міський голова Тернополя Сергій Надал. У супроводі автомайдану тернополяни відвідали бійців двадцять четвертої бригади Збройних сил України. На передову завезли пасочки, малюнки учнів другої та п'ятої тернопільських шкіл, взуття, маскувальні сітки.
Напередодні Пасхи завжди було прийнято потурбуватися про наших близьких, про рідних, про тих людей, які потребують якоїсь додаткової допомоги. І, власне, ці хлопці, які сьогодні стоять там на передовій, вони могли би також святкувати Пасху в себе вдома, за сімейним столом, в колі друзів, в колі сім'ї, але сьогодні вони там, з автоматом у руках, в окопах, в бліндажах. Тому я вважаю, що, власне, було правильно в ці дні поспілкуватися з ними, передати їм вітання з наступаючими святами, передати їм святкові подарунки.
З військового спорядження привезли берці, штурмові рукавиці, тактичні маски, наколінники, рюкзаки. Окрім цього, медикаменти та кровоспинні пластирі, продукти харчування. Усе необхідне віддали тернопільським військовослужбовцям, які служать у селах Кримське, Нижній, Лисичанськ Луганської області.
Коли ти бачиш, що хлопців сльози на очах, коли ти їм виймаєш ці подарунки, а тим більше, коли вони взнали, що сам міський голова приїхав привітати їх з Паскою, щоб вони не забули про них, то я думаю, що це немаловажно.
Аби замінити застарілі кіоски, які залишились у спадок з початку дев'яностих, поруч з залізничним вокзалом в Тернополі, архітектори на прохання підприємців запропонували сучасну інвестиційну пропозицію архітектурного комплексу. Там забезпечать благоустрій, асфальтування, освітлення та облаштують заїзд для туристичних автобусів за гроші інвестора. У новому комплексі працюватимуть підприємці. Також там будуть передбачені місця для торгівлі сільськогосподарською продукцією. Земельна ділянка залишиться у комунальній власності міста.
Будівництво – це є робочі місця і це є лице Тернополя. Тобто люди, які виходять з залізничного вокзалу, вони першим ділом дивляться на це, на це приміщення, на це будівництво. Тим більше, що з законної точки зору до цього будівництва претензій немає ніяких.
В кого запитуєшся? В принципі, є багато людей, які згідні, щоб замість оцих е, палаток чи е, мафів тимчасових, які не завжди відповідають санітарним умовам, дійсно стояло е, щось набагато гарніше.
Нам потрібно захищати внутрішніх інвесторів. Для того, щоб ми підняли економіку в нашому Тернополі, повинен бути внутрішній інвестор, щоб заманити іноземного інвестора. Дуже часто зараз почався конфлікт на де будь починається будівництво, виникають певні громадські організації, які проти будівництва, не пояснюючи чому.
Тернопіль матиме власний музей. До чотириста сімдесят п'ятої річниці з дня заснування Тернополя городянам презентували ідею створення важливого історичного місця – музею міста. Його облаштують у найдавнішій споруді Тернополя – Старому замку. Поки підземні приміщення потребують ремонту, проте відкрити першу експозицію планують до Дня міста двадцять восьмого серпня.
Великодню радість подарували дітям з малозабезпечених багатодітних сімей та дітям-інвалідам. Пасхальні святкові вистави та концерти організовують уже другий рік поспіль. Влада міста каже, аби на захід могло прийти більше дітей, розділили на дві частини. Кожен відвідало більше семисот дітлахів.
Я тут вже другий раз ходжу. Один про Діда Мороза я ходив. Мені подобаються концерти, вистави. Я вже тут була другий раз.
Це дуже добре, от такі заходи проводити, це дуже добре. Тим більше, так як маленька дитина в нас, вона дуже любить вистави всякі, то ми з задоволенням.
З першого квітня для більшості споживачів на п'ятдесят відсотків здорожчала електроенергія, в шість разів газ, на вісімдесят шість відсотків підвищили вартість теплової енергії. Усі тарифи збільшили на державному рівні відповідно до вимоги ем ве еф та прирівняли до ринкових. Тернополяни, які не спроможні платити за послуги, з першого травня можуть оформити житлову субсидію. Для тих, хто оформив субсидію восени дві тисячі чотирнадцятого, компенсація продовжуватиметься автоматично.
Я прошу всіх тернополян скористатися цією можливістю, не бути байдужим, ще раз переглянути свої доходи, подивитися форму декларації, форму заяви, яку всі ми минулого тижня доставили вам в кожну поштову скриньку разом з спеціальним випуском газети «Тернопіль вечірній». Попередньо субсидії отримували десять тисяч тернопільських сімей. Ми розраховуємо, що при цьому подорожчанню близько сорока п'яти-сорока восьми тисяч тернопільських сімей будуть мати право на отримання цих субсидій, тому прошу всіх тернополян скористатися цією можливістю.
Тернополяни зможуть подати декларацію заяви поштою, занести в управління соцполітики, що на вулиці Лисенка, або в ЖЕКи. Там будуть соціальні інспектори, які вже з першого травня щодня прийматимуть документи на субсидії. Інформацію про надання житлових субсидій за спрощеною системою можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію управління соціальної політики міськради за номером п'ятдесят два чотирнадцять нуль три. двадцять першого квітня о п'ятнадцятій у Палаці культури «Березіль» тернополян запрошують на виставу мюзикл «Якось на Великдень». Того ж дня о чотирнадцятій на театральному майдані міста відбудеться міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл». двадцять третього квітня о дев'ятнадцятій в Українському домі запланований концерт муніципального галицького камерного оркестру. двадцять п'ятого квітня на театральному майдані міста організують спортивно-масовий захід «Рух заради здоров'я».